Вітання усім шанувальникам волейболу. Ну що, шановні глядачі, ми дочекалися розв'язка у рамках жіночої суперліги «Дмарт». І у цьому випуску ви дізнаєтеся, хто ж стане володарями медалів чемпіонату. По традиції не забувайте за вподобайки та підписку на канал, а ми розпочинаємо. Let's go! Перш за все, поспілкуємося з вами про матчі за бронзові нагороди, а саме протистояння між Алантою та збірною Ю-17. Були великі сподівання, що амбітна молодь зможе дати бій грізному супернику, і ми станемо свідками інтригуючих матчів. Та все ж не сталося, як гадалося. Аланта у всіх трьох поєдинках серії впевнено підтвердила свій статус фавориту і повністю контролювала ситуацію на майданчику. По сценарію всі три гри були схожими. Збірниці через надмірне хвилювання не змогли продемонструвати ту гру, на яку вони спроможні. Аланта за рахунок успішного блоку, подачі та реалізації атак здобула бронзові нагороди у жіночій суперлізі «Дмарт». Все ж неозброєним оком спостерігалося те, що Аланта після півфінального матчу з Прометеєм була по-спортивному розлючена та чітко налаштована на те, аби здобути медалі чемпіонату. Загалом цей сезон можна вважати для дніпрянок вдалим, бо вони, крім бронзових нагород, стали володарями Кубку Ліги. Тож будемо спостерігати за подальшими успіхами цього колективу вже у наступному сезоні. А збірниця Ю-17 дійсно красуні. І незважаючи на те, що вони поступились у півфіналі та боротьбі за бронзові нагороди, все ж потрапити у четвірку найкращих команд чемпіонату для них вже не абияке досягнення. І вони, безперечно, є волейбольним майбутнім України. Отже, нам стали відомі бронзові призери чемпіонату. Тепер настала черга дізнатися, хто ж стане чемпіоном країни. Багато хто чекав цього матчу у чемпіонаті з зацікавленістю і питанням, чи зможе команда «Добродій» нав'язати боротьбу Прометею зі складом, де представлені більшість гравчинь національної збірної України. І по першій грі дійсно таке враження складалось. Після перших двох сетів на табло був паритет, і на майданчику була запекла боротьба. Протистояння між Валерією Якушевою та Олександрою Міленко, я впевнений, запам'яталося кожному у цій фінальній серії. Та все ж завдяки загальній командній грі та в особливості роботі на блоці та у атаці Прометей здобув перемогу як у першій грі, так і у наступних двох. Як не намагались добродіки нав'язати боротьбу, та все ж будемо об'єктивні, клас Прометея дався в знаки. І загальний рахунок 3-0 у серії Прометей чемпіон України з волейболу серед жіночих команд. Колектив «Добродій», незважаючи на поразку у трьох фінальних іграх, безперечно може занести цей сезон у свій актив.
Гадаю, ви зі мною погодитесь, що найважливішою грою у сезоні у підопічних Юлії Якушевої була остання гра регулярки проти Аланти, де команди боролися за те, аби розпочати зі стадії півфіналу і мати величезні шанси на медалі чемпіонату. З цим завданням добродіки впорались і як наслідок, пройшовши достойний шлях, стали срібними призерами Кубку Ліги і чемпіонату. І що ще варто відзначити, для більшості дівчат вінницького колективу це перший досвід на такому рівні. І молодь цієї команди безперечно отримала безцінні емоції і пам'ять на усе життя. Щодо гравчинь Прометея, то вони чітко та якісно виконали свою роботу і здобули бажане чемпіонство. Червонобілі проявили свої лідерські якості і справжню командну роботу. А що тут додати? Емоції дівчат ви можете побачити на цьому відеофрагменті.
Ну що, шанувальники волейболу, усіх вітаю. Ми тут у такій романтичній обстановочці зі Станою Дорсман, так, і весь Прометей тут також ззаду. Вітаємо дівчат з чемпіонством. Ну і також питаннячко до капітана. Так, ти сьогодні отримала MVP. Які твої емоції якраз від цієї перемоги над командою Добродій?
Ну, по-перше, я дуже рада, що ми приїхали до України і дограли цей чемпіонат. Для нас це дуже важливо, тому що Прометей мусить бути першим. І ми хотіли показати наш найкращий волейбол, щоб дівчата і всі вболівальники бачили, як ми граємо.
А MVP чемпіонату стала гравчиня червоно-білих Олександра Міленко, котра у кожній грі плей-офф демонструвала якісну та результативну гру. А на дівчат чекає невеличкий відпочинок, після якого вони повертаються до волейболу і будуть готуватися до сезону у збірній. Хотілося б виразити величезну вдяку кожному колективу у жіночій професіональній волейбольній лізі України. Дівчата впродовж сезону намагалися по-справжньому боротися на майданчику і показувати яскравий волейбол. Тим самим продемонструвавши, що волейбол в Україні, попри військовий стан, може і буде не лише існувати, але й розвиватися. Звичайно, що це не було б можливим без наших Збройних сил України, котрі оберігають наш спокій і завдяки яким ми можемо жити далі та спостерігати за таким чудовим видом спорту, як волейбол. Дуже здорово, що у волейболі з'являються такі люди, як Володимир Михайлович Дубинський, котрі своєю любов'ю до цього виду спорту дають йому друге дихання. Впевнений, нас ще чекає багато перемог і найголовніше попереду. Шановні глядачі, ось таким вийшов сьогоднішній огляд. Аж не віриться, що жіноча суперліга Дмарт уже завершилася. Та без волейболу ви точно не залишитеся, тому що вже 11 квітня у бій за медалі вступають чоловіки. Ну і по традиції не забувайте за вподобайки та підписку на канал. А з вами, як завжди, був Даня. Бережіть себе. Слава Україні! Ще обов'язково почуємося.